Його харизми на полі дуже не вистачає Зорі. Микита Каменюка повернувся після довгої реабілітації в Італії, але зможе допомогти лише у наступному сезоні. Без капітана Зоря важко входить у другу частину сезону після зимової паузи.
Я не думаю, что спад, просто чуть-чуть, наверное, по-другому на нас начали настраиваться, мы где-то перестраиваемся на другую тактику, другая игра, много новых людей в составе, поэтому немножко не сыгранные, наверное. Лидер есть в каждой линии у нас, и есть на кого равняться, есть прежде всего, что есть цель у нас, которой мы хотим добиться, и эта цель — третье место мы хотим занять. Вот, и чтобы завоевать медали чемпионата, потому что этого не было в истории «Зари». Вот, и мы хотим переписать историю.
У Зорі вистачало кадрових втрат і без Каменюки. Матч пропускали основні центральні захисники Чечер та Форстер. І Вернидуб повернувся до традиційної системи з чотирма оборонцями. Олімпік швидко міг забити, але після потужного удару Сергійчука м'яч влучив у поперечину. Зоря відповіла миттєво та результативно. Харатін зробив глибинний пас на Петряка, який розташувався на одній лінії із захисниками. Іван м'яко накинув у штрафний майданчик, і Пауліньо зробив рахунок 1-0. Наскільки своєчасно Харатін віддав ключовий пас, показує наша графіка. Петряк якраз був на одній лінії із захисниками. Петряк міг додати до активу і забитий м'яч, але з убивчої позиції пробив повз ворота. Цей промах дуже розізлив Юрія Вернидуба, який ще не раз покаже свої бурхливі емоції. У другому таймі на поле вийшов Богданов і додав грі Олімпіка організованості.
Я неделю особо не готовился, потому что у меня проблемы были с сухожилием.
Із виходом Богданова два флангові захисники Олімпіка Шестаков та Немчанінов отримали вказівку від тренера грати вище в атаці. Як результат, вони обоє організували гол для своєї команди. Шестаков подав із флангу, Немчанінов замкнув передачу. Далі команди обмінялися ударами середньої дистанції, але головні емоції матч приберіг на останні хвилини. Гришку з його ударом після кутового не вистачило везіння. А далі був момент, який надзвичайно розізлить і футболістів, і тренерів Зорі. Опанасенко прострілював із флангу, м'яч влучив спочатку в ногу Федоріву, а потім зрикошетив у руку. Пенальті чи ні? Євген Арановський свиснув лише через 4 секунди. Але для того, щоб показати другу жовту картку Гордієнку за бурхливі емоції та протести. На стадіоні ще довго обговорювали, помилився арбітр чи ні. Думка футболістів також розділилась.
Не, ну я считаю, пенальти был. А удалил он меня, там обсуждают, что я кричал ему матом, я ему ничего не... Просто подбежал, говорил, что судья пенальти, я говорю.
Ну, посчитал меня удалить. Но я считаю, пенальти было.
Рука прижатая, мяч попадает в бедро, не знаю, кто там кого убивает. Я сегодня так точно все ровно отсудил, но попала рука, там прижата.
Мы смотрели, вот сейчас у нас в раздевалке был повтор того момента, если вы имеете в виду насчет пенальти с рукой. Ну, действительно, ну, надо было ставить там точку.
Але якщо футболісти «Зорі» говорили про суперечливий епізод досить спокійно, то Юрій Вернидуб був неймовірно розлючений. Спершу тренер «Зорі» довго сперечався із четвертим арбітром, а після фінального свистка нервово потиснув руку колезі Санжару і всю дорогу до роздягальні висловлював роздратування роботою арбітрів. Він навіть не прийшов на прес-конференцію і одразу пішов у автобус.
До конца чемпионата, идите у судей берите, у кого хотите. Закончился.
Юрій Вернидуб ще довго курив біля автобуса і, напевно, думав, чому так багато суперечливих рішень в останніх матчах приймають на користь його суперників. Але якщо відкинути роботу рефері, гра «Зорі» сьогодні не виглядає солідною. 3 поразки і 2 нічиї в останніх 5 матчах. Команда Вернидуба уже давно відучила від таких поганих результатів.
Ну, конечно, это где-то сказывается. То есть мы, если брать начало этого чемпионата, блин, не знаю, победа за победой, вроде бы неплохие у нас игры в Лиге Европы были, да, конечно, что результат другой был, ну, то есть эмоции, как бы все у нас как-то по накатанной шло, и мы брали очки, а сейчас где-то остановились что-то, ну, будем разбираться, ну, тяжело так сказать, поймите, что именно случилось. Какой-то, может, надломчик произошел, да, но надо вылазить с этого, бывает, не, возможно, не так все интересно было, если всех обыгрывать, как бы, да, ну, вот нужно проявлять и характер команды и вылазить. Как бы ничего не потеряно, мы также остались пока на третьем месте.
Так пенальті чи не пенальті? Сергій Миколайович. Ні, ну подивіться, епізод, який в принципі вплинув на розвиток подій. В минулому турі ми говорили про те, що Олімпік отримав гол з поза грою. Зараз вже за Олімпік зіграли чи не зіграли арбітри. От ви як вважаєте? От ви як футболіст, ви багато років програли. Я в цих трактуваннях взагалі нічого не розумію.
Ну, я сейчас...
Я вам зараз просто поясню потім далі епізод. Я, ну, чесно кажучи, не зовсім розумію, тому що в мене здається, що от є люфт. Хочемо ставимо, хочемо не ставимо. І в таких моментах, якби поставив, ніхто би слова не сказав. Правда ж?
Ну, я хотел сказать чуть по-другому, у каждого своя правда. У проигравших я ставлю себя на место там игроков, понятно, что, я скажу так, основания для того, чтобы поставить 11-метровые, были. Но команда, которая могла получить этот пенальти, ну, он не играл действительно здесь рукой. Здесь просто, ну, рикошет. То же самое, если мы помним в игре с Зарей, когда Гармаш, да, то же самое, или у кого там был рикошет, и в руку тоже не поставили пенальти.
Здесь я думаю, что по этим вопросам лучше у судей. Сейчас идет...
Та ні,
Но он не прерывал рукой, он, ну, попал мяч в ногу, потом в руку.
Ну, другой вопрос был бы, если бы мяч летел в створ ворот. Здесь да, здесь я думаю,
Тогда же если бы просто напрямую попал в руку, да, это еще тоже был бы вопрос.
да, то есть, ну, он, видно, хотел убрать эту руку, он просто не успел.
Ну,
То есть я считаю,
ви розумієте, я тут теж не розумію. Вони один раз кажуть, що от там стишує удар, не стишує удар, якщо змінює напрямок, не змінює напрямок, рука так, рука так, рука так. Рука була в природньому стані, тобто вона не була вище плеча, правда ж? Тобто, в принципі, вони кажуть, що не ставить.
ну, значит, ну, они говорят не ставить. Ну, в Европе мы видим, такие 11-метровые не ставят.
Вони кажуть, що не ставить.
Ну,
Вони кажуть, що просто, ну, що такі пенальті не треба ставити. Ну, якби знову ж таки, от, знаєте, ми десь під кінець чемпіонату простежимо, спробуємо простежити от всі такі моменти, от нас не зрозумієш. Там ставлять, там не ставлять, нічого не скажеш. Тут гра, ну, от суддя сказав, що, ну, і ніхто слова не скаже. Правильно, Едуард Миколайович?
конечно, тут, ну, эти все моменты это решает судья. Но я не вижу здесь какого-то, если честно, заговора. Он решил не ставить этот пенальти.
Ні, заговор Юрія Вернидуба, він пов'язаний з тим, що там десь не поставили пенальті там зарахували гол.
Не, я имею в виду об этом, конкретно об этом эпизоде. Я не вижу тут такого, что, ну, стопроцентный пенальти.
Що з Зорею? Вона минулий чемпіонат, я вам просто хочу сказати, вернуся до минулого чемпіонату. Ви в Дніпро програв 10 очок, правда ж?
11.
11 в весняній частині. І обійшли їх і стали бронзовими ще за два тури до кінця, мені здається, да? Це вже симптом. Весна не так проходить у Зорі, як проходить осінь. З чим це пов'язано?
Ну, мне сложно судить.
Ну, приблизно, ну ви ж, ну, уявляєте?
Ну, во-первых, сейчас Заря немножко тоже изменилась. Ушел Караваев, там некоторые футболисты, к сожалению, большому не может игру свою пока нащупать Петряк. Сравнить Петряка прошлого сезона и этого, это, знаете, очень
Тобто ви все-таки схиляєтеся до того, що це більше кадрові проблеми.
однозначно, потому что если Юрий Вернидуб, он и в три защитника пробует, где-то вроде бы неплохо, но сам тренер говорит, не пошло. То есть внутри команды нужно, он определяет, да, там главный тренер, какой состав, какую тактику.
То це не симптом. Едуард Миколайович.
Я не сказал бы.
Ну, я соглашусь с Сергеем, да. Это, скорее всего, это человеческий просто фактор. Кадровый, действительно, есть проблемы.
Минулого року людський фактор, цього року людський фактор, так?
Ну, получается, как?
В прошлом году, если мое мнение, в прошлом году у них команда поинтереснее была.
Через рік ще буде людський фактор?
У них, мне кажется, очень много эмоций. Ну, сложно так уже осенью, да, в Лиге Европы.
От цієї осені, так?
Да, этой осенью они очень много. То есть есть к чему стремиться, но сейчас однозначно Заря не показывает тот футбол, который мы привыкли от нее видеть. С чем это связано? Может, какой-то спад, ну, сложно.
Ну і з огляду на те, що, правда, сьогодні Чорноморець Олександрія програли, а так могла зависнути ще боротьба за бронзу. Якби виграли свої матчі. Я вам хочу сказати, що ще буде достатньо цікаво. Ще 5 турів, буде 5 цікавих поєдинків, очних протистоянь. Тобто я не впевнений, що от зараз, знаєте, так дуже легко, от як сказав Каменюка, що ми там, Микита Каменюка, що ми там бронзу нікому, ну, якби хочемо подарувати. Буде ще дуже непросто. З огляду на те, як зараз грають ті команди, буде дуже і дуже непросто.